Вони не йдуть легкими шляхами, вони шукають перешкод і проблем навмисно, адже це їх стихія. Мова про любителів екстриму, драйву, бруду та незабутніх вражень. Цими вихідними вони змагалися за першість у щорічних змаганнях «Карпати Трофі 2014». Багнюка, в яку повністю пірнають колеса, густа рослинність, круті спуски та підйоми – це для них не перешкода, радше навпаки.
Дуже любимо змагатися в таку погоду, бо це погода для нас. Багнюки буде, не знаю, поки буде, але буде багато.
У змаганнях взяло участь близько 25 екіпажів, це учасники із Закарпаття та сусідніх областей. Хоч цього року їх і менше, але географія розширилася, приєдналося багато нових любителів екстриму. Цьогорічні змагання особливі нічною їздою. Це 24-годинне трофі нон-стоп з елементами нічного орієнтування.
Вночі її треба знайти, під'їхати до неї, виставити автомобіль або квадроцикл та сфотографуватися на її фоні. Не завжди перемагає той, хто їде швидше. Основне – зібрати максимальну кількість точок, приїхати на фініш вчасно.
Головне у змаганнях – повнопривідна техніка і кмітливість водія. Але й за годинами також потрібно уважно слідкувати, адже якщо учасники не доїдуть до фінішу вчасно, автоматично будуть дискваліфікованими. Дистанція між точками, які потрібно зібрати, складає близько 70 кілометрів. Основний трек для учасників зробили довгим і цікавим. Але ті, хто налаштований на перемогу, перешкод до фінішу майже не бачать.
На полонині Стой ми теж йшли на перше місце і виграли потім. У нас повний бак пального відвалився. Ми без пального з'їхали і зайняли перше місце. Ну, ми потім його прикрутили, але так уже, знаєте, але приїхали і зайняли.
Представниці прекрасної половини людства за всю історію змагань теж задавали жару усім присутнім своїм професіоналізмом.
В прошлому році у нас був венгерський екіпаж, який повністю жіночий був екіпаж. Вони їздили на розовому тарану, причому у багатьох містах вони не то, що не уступали чоловікам, наоборот, за пояс їх затикали, тобто ніхто не ожидав від них такої приті, тобто жінки показали, що вони прекрасно можуть їздити скажімо так, по бездоріжжю. Більше того, вони прекрасно знають матеріальну частину свого автомобіля, тобто вони їм там робили мало не капітальний ремонт по ходу, і це все було нормально, абсолютно.
Адреналін від такої екстремальної їзди зашкалює, кажуть учасники фестивалю. Цьому і головна суть змагань. Учасники запевняють, цього року була найважча дорога, але вони витримали і дійшли до фінішу. Пан Владислав каже, увечері було набагато важче, але готувались серйозно і домоглися свого. Участь у змаганнях приймає вже не вперше.
Того року, да, був дуже серйозно був настроєний. В тому році підвела мене техніка, в тому році. Зараз, слава Богу, все добре. Штурман у мене був мій зять, він вже декілька разів був зі мною штурманом, декілька разів і підготовились добре, зрозуміли один одного.
Пан Владислав сподівався потрапити до трійки переможців, а коли почув про те, що став першим, радощам не було меж.
Після 3 днів змагань всі залишились задоволеними та отримали нагороди за свої старання.